Голову благодійного фонду Golden Union. Він приготував вам дуже приємний сюрприз. Денис Кущ!
Дорогі учасники, тренери та гості, сьогодні ми розпочинаємо вже другий етап нашого турніру Golden Union Cup. Коли ми тільки працювали над його створенням, ми навіть і не думали, що він так швидко зможе привернути увагу. І тепер ми бачимо учасників з різних областей України та районів Києва. Сьогодні на вас чекають кубки, медалі та головний приз команді переможцю е, грант від нашого фонду на суму двадцять тисяч гривень. Також хотів зазначити, що Golden Union Cup – це щомісячні змагання, і вже незабаром ми підвищимо турнір до міжнародного рівня. Бажаю учасникам гарної гри та хай переможе найсильніший. Дякую.